Всім привіт! Може, бачили наше перше відео, де ми ділились ділянкою. Вон Танюшка маша лапкою. Та Танюшка була на першому відео, ви пам'ятаєте. І хочемо вже показати, вже оформили. То ми викладали відос, коли ще не були оформлені всі, всі документи. Зараз вже оформили. Зараз покажу, як виглядає ділянка, що ми тут знайшли, коли приїхали буквально ввечері так на годинку-дві поприбирати. Так, люди, ось що маємо. Ось так виглядає вхід. Але перш за все хочу показати, що тут на ділянці є світло. Ми вже переоформили документи і світло тут аж 3 кВт. Але станом на зараз ми можемо його використовувати. Лічильник активний, все показує, все здорово. І що найголовніше, о, гордість, то є газова труба. Також абонентський рахунок відкритий, вона опломбована, то не страшно. І, значить, у нас є газ. Тут ось такий участочок за домом. Ось так виглядає та будівля ззовні. Ось, це прибудова суто з цегли. Це глиняна дерев'яна хата, обкладена цеглою. Це прибудова дерев'яна. Що ще цікаво? Обіцяв показати хату, а вожу вас по двору. Добре, покажу. Ось тут, не знаю, видно, не видно. Видно отут цеглу одну. І оце якийсь такий здоровезний фундамент. Від чого не зрозуміло. Тобто ще будемо копати, будемо то вирізати, будемо з'ясовувати. І оце сарайчик, може, теж пізніше покажу. Він в дуже поганому стані, теж будемо зносити. Знову повернулись до входу. Так, заходимо в хату, я вже включив налобний ліхтарик. Тут дерев'яні поли, є якась тумба, груба, напів вже розобрана. Ось таке. Тут, мабуть, була кухня, якась дверцята від холодильника. Тут під ногами катається, тут телевізор, комод, ще щось. Тобто це прибудова. Ви бачите, ось цегла, ось товщина стін. Тобто це суто з цегли прибудова. Перекриття тут дерев'яні.
Ось. І йдемо далі. Це виглядає так, що раніше колись був основний вхід в будинок. Так, тут що маємо? Тут також, давайте я спробую вимкнути ліхтар. Ні, краще не стало. Тут теж були дерев'яні, але що подобається, дерево хороше. Так, тут ось по цій стінці видно, що це така мазанка, тобто глина поверх сітки дерев'яної. І це такий коридор великий. Там віконечко, там вихід на терасу, тут дві кімнати. Так, дві кімнати в дуже поганому стані. Так, спробуємо. Двері не відчиняється. Ось така кімнатка. Ось одна, бачите, все текло, все мокре. Так. І підемо в іншу. Інша отака. Тут, здається, ще хтось жив донедавна, але, як кажуть сусіди, що то дуже давно тут ніхто не живе, вже років 7. Але, бачите, тут більш сухо, нічого не заливає, не капає. Шановна Лідія Гаврилівна, партійна організація, профсоюзний комітет бажають кріпкого здоров'я. 86-й рік. То їй було 50. Уявляєте, да? Тут якийсь скарб, там лампа, люстра, штани. О, вікна побиті, але у нас в планах таке. Тобто ми хочемо це все знести. Ось, але знести розумно. Ще йдемо на веранду. Ось така тут суто дерев'яна прибудова, невеличка. Там от ви можете побачити банки якісь. Тут все з дерева. Невисока стеля. Заглядати не буду, так покажу вам трошки. Вон там баночки, полочки, все таке. Так, і виходимо з веранди. Тобто, а тут бачите, що ця глиняна хата обкладалася цеглою, але щось десь колись пішло не так. Ось ця прибудова. Що тут ще є? Є отакий здоровезний дуб, який потрібно буде пиляти. Є отакий Що там? Водичка. Якісь палки, якісь пакети треба буде вичищати. Може треба буде то засипати, я не знаю, бо то водичка на рівні озера. Ну, бачите, тут озеро. Оцю всю ділянку теж будемо вичищати. І ось ще покажу вам сарайчик. А ось те, що я казав, той фундамент, який не дуже зрозуміло на що тут побудований. Може, заглянемо, що там може видно. Так, то якісь опори, якось воно наливалось. О, дивіться, якісь такі опорні стойки, струп, щось незрозуміле. Ну, може, із плюсів цієї ділянки, що тут сусіди наші, то сини жіночки, яка тут жила. Ось дивіться, який сарайчик. Тут була колись, напевно, свійська тварина трималась. І що цікавого, що тут черепиця. Мені буде дуже цікаво її потім розібрати і помити, і почистити, і подивитись, в якому вона стані, щоб може з неї потім щось зробити. Ось тут що в нас маємо. Так. Тут так виглядає, ніби донедавна хтось бігав. Воно все таке перерите. Вон, бачите, там підтікає, там вже на дошках зелень, хтось оселився, але тут гарна деревина, може на щось і піде. І глянемо другий відсік. Та, озеро краса. Так, що другий відділ цієї споруди. О, клюшка. Будемо грати в гольф. Гольф. Хокей. Але не з білорусами, вони сикуни. О, там ще одна клюшка є. Клас. Три клюшки є. Тобто я, Танюшка і когось третього треба шукати. Так, отак тут. Тут теж все з дерева, теж все гниле, теж все треба розбирати. Але розбирати поки не можна, поки ми не написали там якусь спеціальну заяву. Ось це заїзд на ділянку. Бачите, прям набережна у нас. Ще раз покажу її з цього боку. Отак виглядає озеро.
Тут його не видно, бо чагарники. От така домівка, там такі здоровенні дуби і сосни, така краса. Ці два дерева теж будемо зносити, то покажу в наступних відео. Що ось таку ділянку купили, ми нереально задоволені. Скажу тільки, що це 20-25 кілометрів від кільцевої Київської. І тут 18 сотих. Ця ділянка нам обійшлася у 17 тисяч доларів. Ми шукали принципово, щоб був газ, щоб було світло. Шукали спочатку старі хати, що може там її якось переобладнати, але прийшли до того, що краще ми будемо поступово будуватись нову свою хату, а не перестраювати щось чуже, бо скільки спілкувалися з людьми, всі кажуть, що якби нам хтось сказав, то на старті робіт, ми б стару хату не брали. Але тут така краса, тут дуже багато роботи, я розумію, що тут, бачите, така ділянка, вона вся поросла, всюди пні, все треба корчувати, вирізати, палити. Жодного дерева фруктового немає, є тільки з якихось пеньків повилазили там малі деревця такі. Ось ще раз покажу хатку і ще раз покажу озеро. Так, роботи дуже багато, але ми дуже задоволені. Все, наступного разу покажу, як ми поприбираємо. Вже ми зараз приїхали тут, декілька пакетів насобирали, ще насобираємо наступного разу, то вже вийде наступний випуск. І може розкажу новини по нашому офіційному оформленню, що у нас наступні кроки, коли ми рушимо. Все, дякуємо всім, до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока. Помаши лапкою. Хей!